Інструмент Insert або вставка дозволяє вставляти в рамках одного полігону інший полігон. Виділимо полігон на поверхні моделі та застосуємо до нього інструмент вставки. В результаті в межах виділеного полігону буде створено додатковий полігон, але менших розмірів. Насправді утворився не один, а 5 нових полігонів. Окрім зменшеного прямокутного, додалися ще 4 полігони, які його оточують. З кожним із цих полігонів можна працювати окремо.